Сину, досить вже грати, тобі треба до контрольної готуватись. Саня, давай заходь з лівого флангу, ми ще не досягли потрібного рангу. Та ні, ти що, смієшся? Я краще спишу все у Дімона. В нього знань голова повна. Ти що, смієшся? Так в житті ти нічого не доб'єшся. Треба завжди все гарно вчити, щоб в інститут потім поступити, здати екзамени, получити диплом, щоб не бути глухим селом. І з дипломом ти зразу знайдеш роботу та не матимеш турботи. Саня, кидай у нього гранату! Та не сміши, в тебе дві вищі освіти, а ти продаєш з бабками на базарі квіти. А ці квіти ти крадеш у сусіда, який вирощує їх на дому, а він закінчив лише ПТУ. Так, не спорю, ти молодець, в тебе два вищих диплома, але ти на свята скачеш в костюмі покемона. Ти розумієш, роботу гарну зараз тяжко знайти. Треба кормити дітей та сім'ю. Але як це зробити на зарплату мою? В тебе буде значно краще життя. На це я дуже сподіваюсь, та завжди для тебе я стараюсь.